Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новій практиці. Сьогодні практика має назву Чандра Намаскар, що в перекладі з санскриту значить привітання місяцю. Цю практику можна вважати альтернативою Сур'я Намаскар, привітання сонцю, і вона буде більш така м'яка, тягуча, більш жіноча, але це не значить, що її не можуть робити чоловіки. Рівно рік тому на моєму каналі вже виходила практика Чандра Намаскар, але у неї також, як і у привітанні сонцю, є безліч варіацій. Сьогодні ми з вами зробимо трошки іншу варіацію, але вона також буде для тих, хто тільки починає практикувати йогу, не дуже складна. І перед тим, як ми розпочнемо, вже по традиції, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, напишіть коментар, яку практику ви хотіли бачити наступну, і підтримуйте розвиток українськомовного YouTube. Практику ми починаємо з положення сидячи, трохи перед тим, як зробимо сам комплекс, розігріємося, бо комплекс дуже направлений, незважаючи на те, що пропрацьовується все тіло, особливо сильно працює задня поверхня стегна. Тому я дуже раджу перед цим її трошечки потягнути, трошки розім'яти. І почнемо ми з дихання. Сідаємо в зручне положення, можна тазом на п'яти сісти, якщо вам е, якийсь дискомфорт в тазостегнових суглобах. Якщо ні, залишаємося в зручній позиції. Не витягуємося за маківкою, плечі відпускаємо вниз, руки через боки піднімаємо вгору, глибокий повний вдих, поглядом себе супроводжуємо. І з видихом руки через центр відпускаємо вниз, долонями вгору. Збираємо одразу великі та вказівні пальці в мудру знання, заплющуємо очі і фіксуємо всю увагу в центрі. Налаштовуємось на практику. Намагаємося відпустити абсолютно всі думки, всі хвилювання та зосередитись тільки на внутрішніх відчуттях та на своєму диханні. Буквально декілька секунд поспостерігайте за тим, як легені розкриваються і наповнюються повітрям. І з видихом тіло стає ще більш м'яким, ще більш розслабленим та налаштовується на практику. І ще вдих. І такий же м'який розслабляючий видих. І тепер закриваємо кореневий замок. Кінчик язика ставимо на верхнє піднебіння за верхніми зубами. Робимо глибокий повний вдих. І з видихом капалабхаті без рахунку в комфортному для вас ритмі. Повністю відпускаємо дихання. Глибокий вдих. Такий же видих. І затримка дихання буквально декілька секунд. Всі три замки закрили, підтягнули живіт до хребта, підборіддя до яремної впадини. І фіксуємо увагу в центрі, спостерігаємо за відчуттями в тілі вже після дихання та перед самою практикою.
Скануємо стан свого тіла зараз. І далі відпускаємо всі замки, піднімаємо голову, тільки після того робимо повний глибокий вдих. І з видихом розплющуємо очі, накриваємо долонями коліна. Довитягуємося за маківкою трохи більше. Голову одразу розвертаємо до лівого плеча, глибокий вдих і м'яке півколо від лівого плеча до правого. Вдих. І з видихом знов півколо. Вдих. І з видихом. Вдих. З видихом. І заключний вдих. З видихом. М'яко повертаємо голову в центр. Зачепились долонями за коліна ще дужче. І тепер м'яко всім корпусом по колу на п'ять, чотири, три, два і один. В протилежний бік так само п'ять, чотири, три, два і один. М'яке витяжіння. Руки розкриваємо в різні боки долонями вгору, плечовий пояс підключаємо. Дорозігріваємо м'язи спини, лопатки штовхаємо в центр та вниз. Декілька ще дихань, декілька повних обертів. З видихом. Є. І тепер змінюємо напрямок руху навпаки, вперед та вниз. Збільшуємо тепер відстань між лопатками. Прекрасно. Повертаємо себе в нейтральне положення. Руки переводимо вперед, пальці рук схресно, долоні назовні розкрили. І потягнулись долонями вперед, м'яко похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І м'яко повертаємо себе повністю вгору. І з видихом руки через боки відпускаємо вниз. Тепер переходимо вздовж килима, праву ногу повністю вирівнюємо перед собою, ліву ставимо якнаймога ближче до себе. Руки поставили назад, тримаємо рівну спину, пальці правої ноги дивляться в стелю. Глибокий вдих, розкриваємо обережно перший рух, ліве коліно назовні, розвертаючи стопу. Зі вдихом повертаємось в центр, з видихом розкрили. І ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний вдих. Розкрили з видихом. Повертаємо повністю ногу в центр. І тепер обережно перехоплюємо і викладаємо зовнішнім ребром стопи собі трохи вище правого коліна на праве стегно. Руки знову поставили назад, округлюємо спину, згинаємо праве коліно, підтягуємо трохи ближче і відштовхуємося від долони, розкриваємо ще глибше лівий тазостегновий суглоб, ліве коліно штовхаємо в бік, зберігаємо спину рівною, три цикли дихання. Вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, м'яко округлюючи спину, відкочуємось назад, вирівнюємо повністю праву ногу, ліву знову перехоплюємо і викладаємо стопу в стегно. Варіація врікшасани поза дерева, тільки з положення сидячи. Прибираємо знов сідниці, зберігаємо рівну спину, коліно вже розкрите, руки через боки переводимо вгору, глибокий повний вдих і прям провертаючи таз, відпускаємо в першу чергу корпус вниз і можна зачепитися або за гомілкостоп, або за стопу. Головне в пріоритеті зберігати рівну спину і потрохи згинаючи лікті, відпускаємо себе вниз.
Поперек не навантажуємо, вмикається вся задня поверхня правої ноги на м'якому витяжінні. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. Трохи глибше відпускаємо себе з видихом. І тепер вдих повністю відпускаємо. На видиху максимально округлою спиною піднімаємось вгору. Перехоплюємо знову ліву стопу і викладаємо тепер в напівлотос, розвертаючи стопу назовні, ліве коліно намагаємося покласти на килим. Руки через боки піднімаємо вгору, глибокий вдих, знов штовхнули вперед корпус і знов або за гомілкостоп, або за стопу. І ще глибше відпускаємо себе вниз. Фіксуємо вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко відпускаємо. На видиху округлою спиною піднімаємось вгору. Чудово. Перехоплюємо знов ліву стопу, викладаємо її ще глибше назад. У нас буде прям ліве коліно над правим, а ліва стопа просто лежати поряд з сідницею. Угу. Довирівнюємося, перехоплюємо себе за коліна. Це буде найважча версія з усіх, які ми тільки що зробили. Провертаємо знов трохи таз, відпускаємо корпус вниз і подовжуємо витяжіння. Не розслабляйте праву ногу, постійно тягнемося пальцями вгору. Фіксуємо. І тут, якщо відчуваєте себе комфортно, то можна знову перехопити себе за стопу і поглибити ще більше. Якщо і так вже дуже сильно тягне задня поверхня, залишаємо долоні на коліні. Обирайте зручний для вас варіант, одразу сильно не перетягуйте. І ще. І заключний. І тепер вдих, м'яко відпускаємо і максимально округлою спиною піднімаємо себе вгору. І тепер ліву ногу знову перехоплюємо, викладаємо її поряд з собою на стопу, пальці рук схресно, згинаючи праву ногу, викладаємо праву п'яту в долоні, зберігаючи рівну спину, робимо глибокий вдих і вирівнюємо праву ногу вгору. Дивіться знову по собі, якщо що, можна трохи залишити коліно зігнутим, якщо ви відчуваєте, що починаєте завалюватися назад, округлювати спину. Тому залишаємо спину рівною і по можливості вирівнюємо ногу. Зі вдихом згинаємо вниз, на видиху вгору, на витяжіння. Зі вдихом відпускаємо, на видиху вгору. І ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний вдих. Повністю вирівняли ногу, тримаємо, фіксуємо, залишаємо вдих.
Вдих. І заключний, трохи ближче до себе, з видихом. І м'яко повністю згинаємо, відпускаємо. Поміняли ноги. Тепер ліва повністю рівна перед нами. Праву ногу викладаємо стопою якнаймога ближче до себе. Руки назад поставили, спина рівна. Глибокий вдих, розкриваємо праве коліно, обережний перший рух вбік. Зі вдихом повертаємось. На видиху розкрились. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. І заключний вдих. Розкрили з видихом. Тримаємо, фіксуємо три цикли вдих. Тягнемося правим коліном вниз. І заключний, трохи глибше розкрили з видихом. М'яко повертаємо праве коліно, перехоплюємо стопу і викладаємо трохи вище, ніж коліно. Руки назад, округлюємо спину, відкочуємося, згинаємо ліву ногу і далі зменшуємо відстань між грудним відділом та правою стопою. Обережно розкриваємо праве коліно вбік, задіємо правий тазостегновий суглоб. І ще. І заключний, або трохи стопу ближче, або від рук відштовхнули ще більше, поглибили положення з видихом. І тепер вдих, м'яко округлюємо знов спину, відкочуємося назад, виводимо ліву ногу перед собою, праву викладаємо в позу дерева. Розкриваємо, стопа у нас в стегні лежить, довитягуємося за маківкою, глибокий повний вдих, руки через боки вгору, провертаємо трохи таз і відпускаємо долоні на комфортну відстань по лівій нозі. Відпускаємо себе ще глибше, фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, м'яко відпускаємо руки, округлою спиною піднімаємось вгору, не поспішаємо. Переводимо тепер праву ногу в напівлотос, обережно зі стопою, розкриваємо, в пахову ділянку викладаємо, коліно праве не навантажуємо. Руки через боки вгору, глибокий вдих. І з видихом знову провертаючи таз, корпусом вниз на видиху. Залишаємось. І ще. І заключний, трохи глибше з видиху. І тепер вдих, м'яко округлою спиною, піднімаємось вгору. Є. Перехоплюємо праву стопу, праве коліно на ліве, стопа біля сідниці зі стегном. Перехопили коліна, ліва нога активна. І глибокий вдих, провертаючи таз, відпускаємо себе глибше вниз. Залишаємось вдих.
Вдих. За бажанням за стопу зачепились. І ще. І заключний, трохи глибше відпускаємо себе вниз з видихом. І тепер вдих повністю відпускаємо, м'яко округлою спиною вгору. Праву ногу знімаємо, ставимо поряд з собою, не дуже близько. Спираємося на стопу, пальці рук знов схресно, викладаємо ліву п'яту в долоні, провернули таз, довирівняли спину. І на видиху витяжіння лівої ноги вгору, на видиху. Зі вдихом вниз, з видихом вгору. Вдих вниз, з видихом вгору. Вдих вниз, з видихом вгору. Передостанній вдих вниз, на видиху вгору. І заключний вдих вниз, на видиху вгору. Залишаємо ліву ногу, ліву ногу рівною. І витяжіння за маківкою з рівною спиною. Вдих. Вдих. І заключний трохи ближче до себе з видихом. І тепер вдих, згинаємо ліву ногу, відпускаємо повністю вниз. Прекрасно. Так, сто відсотків задня поверхня розігрілась, трохи потягнулась. І тепер можемо підніматися вгору і переходити безпосередньо до самої практики. Так, килимок розкривайте горизонтально, і ми починаємо з правого боку, рухаємося ліворуч і потім з лівого боку праворуч. В кожній позиції залишаємося три дихальних цикли. Намагайтесь, будь ласка, синхронізувати ваш рух з диханням і дихати тільки через ніс диханням океану уджаї. Залишаємося на правому боці, збираємо великі пальці разом, п'яти трохи окремо, таз підкручуємо, руки через боки піднімаємо вгору, глибокий повний вдих, поглядом себе супроводжуємо і з видихом одразу по килиму відпускаємо себе вниз з видихом. Зі вдихом піднімаємось вгору, на видиху. Зі вдихом вгору, руки розкриваємо долонями назовні, підтягуємо ліве коліно до себе, робимо крок, розкриваємо стопи під кут сорок п'ять і затискаємо сідничні м'язи, сідаємо в позу богині з видихом. Фіксуємо три цикли без прогину в попереку, прям підкручуйте таз. Три цикли, силова позиція, вдих. Вдих. І ще вдих, трохи глибше відпускаємо себе вниз з видихом. І тепер вдих, м'яко піднімаємось повністю вгору, розкриваємо руки в різні боки. Праву стопу трохи всередину, розкриваємо ліва ще більше вздовж килима. За лівою рукою потягнулися всім корпусом, глибокий вдих, відпускаємо ліву руку або на стопу, або перехоплюємо себе за великий палець, розкриваємо праву руку вгору, триконасана поза трикутника. Фіксуємо, тримаємо погляд на праву руку вгору, вдих. Вдих.
І ще вдих, трохи глибше згинаємо лівий лікоть і довідпускаємо лівий бік до лівого стегна. І тепер глибокий вдих, накриваємо себе повністю правою рукою, ліву звільнюємо і трохи закриваючи таз, робимо невеликий крок правою ногою вперед. Якщо складно залишатися внизу, можете руки поставити на ліву гомілку. Глибокий вдих, корпусом потягнулись і на видиху відпускаємо корпус глибше вниз, шия повністю розслаблена, головою тягнемося до, маківкою тягнемося до килима. Фіксуємо три цикли вдих. Коліна рівні. І заключний. І тепер вдих, корпус повертаємо до паралелі з підлогою, згинаючи ліву ногу, правою ногою робимо крок назад і відпускаємо себе на глибокий випад. Праву ногу ми залишаємо на активних півпальцях, в передній нозі у нас прямий кут. Глибокий повний вдих, руки піднімаємо вгору і на видиху йдемо на прогин, фіксуємо три цикли. На безпечний, пам'ятаємо, таз трохи виводимо вперед та вниз, грудний відділ розкритий, вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше, з видихом. І тепер вдих, відпускаємо руки всередину від лівої стопи, піднімаємо праве коліно і розвертаємо себе в центр. Ноги паралельно підлозі, відпускаємо себе глибше, глибокий повний вдих і з видихом одразу перекочуємося на праву стопу. Глибокий вдих, розвертаємо себе повністю, викладаємо ліве коліно, ліву стопу залишаємо, з видихом піднімаємо руки вгору і м'який прогин. Фіксуємо три цикли вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих. М'яко відпускаємо руки з двох боків, піднімаємо ліве коліно і робимо невеликий крок лівої ноги вперед в позу піраміди. Довитягнулися за маківкою, корпус до паралелі з підлогою. На видиху відпускаємо себе ще глибше, фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, м'яко піднімаємо корпус, розвертаємо ліву ногу трохи вбік, правою рукою залишаємося на правій стопі, лівою рукою витяжіння вгору на трикутник. Фіксуємо вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше вниз, з видихом. І тепер вдих за лівою рукою піднімаємось вгору, згинаємо руки в ліктях, долоні назовні, розвертаємо праву стопу, ліву розкрили і сідаємо знов в позу богині, фіксуємо вдих.
Вдих. І заключний, трохи глибше, з видихом. І тепер вдих, повністю піднімаємось вгору з видихом. Розвертаємо ліву стопу всередину, глибокий вдих, крок правої ноги, довитягнулись за руками і праворуч вздовж килима з видихом. Зі вдихом в центр і з видихом ліворуч. Вдих в центр. І з видихом розкриваємо повністю себе, знов повертаємось в богиню з видихом. Фіксуємо три цикли вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше, з видихом. І тепер вдих, м'яко піднімаємось повністю вгору з видихом. Ліву стопу трохи всередину, праву назовні. За правою рукою потягнулися всім корпусом, відпускаючи праву руку вниз, витяжіння за лівою, знов на трикутник. Фіксуємо вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих, м'яко відпускаємо ліву руку вниз, праву звільнюємо, невеликий крок лівої стопи вперед, довитягнули за маківкою, відпускаємо повністю корпус вниз по правій стопі. І до правої стопи тягнемося по правому стегну. Вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше відпускаємо себе вниз з видихом. І тепер вдих, м'яко корпус повертаємо до паралелі з підлогою, згинаємо праву опорну першу ногу, яка перед нами. Лівою крок назад, сідаємо глибоко, ліву стопу залишаємо на активних пальцях. Глибокий повний вдих, руки піднімаємо вгору і йдемо знов в прогин, тазом вниз, фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, відпускаємо руки всередину від правої стопи, піднімаючи ліве коліно, розвертаємо себе повністю, повністю в центр, руки перед грудним відділом намасте. Глибокий вдих, перекочуємося на ліву стопу з видихом. Вдих, розвертаємо себе ліворуч, праву ногу на коліно, на активні пальці. Глибокий вдих вгору і на видиху прогин. Фіксуємо вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше, з видихом. І тепер вдих, відпускаємо долоні повністю, піднімаємо праве коліно і робимо невеликий крок правої ноги вперед з видихом. Довитягнулись і на видиху відпускаємо корпус вздовж лівої ноги. Піраміда вдих. Розслабляйте шию. І заключний.
І тепер вдих, корпус до паралелі з підлогою, розкриваємо трохи праву ногу, ліва рука залишається на лівій стопі, витяжіння за правою рукою вгору. Фіксуємо вдих. І ще. І заключний. І тепер вдих, м'яко піднімаємо за правою рукою, розкриваємо долоні назовні, розкриваємо стопи і сідаємо в позу богині з видихом. Тримаємо три цикли вдих. Вдих. І заключний, трохи нижче, з видихом. І тепер вдих, піднімаємось повністю вгору, праву стопу довертаємо, лівою ногою крок праворуч, все, як і починали. Руки піднімаємо вгору і знов ліворуч вздовж килима. Зі вдихом в центр, на видиху праворуч. Зі вдихом в центр, руки складаємо перед грудним відділом намасте, очі заплющуємо. Всю увагу знов концентруємо всередині себе. І зараз від маківки до кінчиків пальців ніг скануємо стан тіла. Відмічаємо для себе, як себе почуває тіло вже після практики. І ще буквально декілька дихань. Не розплющуючи очі, зі вдихом руки піднімаємо знову вгору. І з видихом перед грудним відділом. Відчуваємо тепло в долонях, неймовірну внутрішню силу. І обов'язково подумки подякуйте собі та тілу за практику. Подякуйте тілу за всі можливості, які воно вам дає, і себе за всі дії та реалізації. І тепер розплющуємо очі, ще один вдих, руки через боки знову вгору, поглядом себе вже супроводжуємо. І на видиху м'яко в намасте. Намасте. Щиро дякую за практику. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Така коротенька варіація. Її можна потім е, вже зробити або ще на два цикли дихання, і на один буде трошки скоріше. Але б я радила починати з трьох, щоб ви могли відбудувати позицію, постояти в ній, поглибитись і відчути, що відбувається в тілі в тій або іншій асані. Ще раз вам дякую за практику і обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео. Намасте!